З чим би не стикалася людина, вона має розуміти, що ця ситуація є тимчасовою. І я думаю, все ж таки, ну я вірою це беру, але я думаю, що ми зможемо потроху, потроху повернутися до звичного ритму життя. І я думаю, що треба розуміти, що навіть якщо зараз людина в дуже скрутних обставинах, треба розуміти, що так завжди не буде. От мені подобається це така як легенда, коли у Соломона була такий був камінчик на пальці, та, і там казалося, що це також пройде. Тобто все пройде. І я розумію, що ті тимчасові труднощі, які зараз у людини є, я думаю, вони також зможуть згодом пройти.
Але, тим не менш, ми маємо ситуацію. От я трошки наведу статистики, це дані ООН, що з початку війни близько 5 мільйонів українців втратили роботу. З них 1,2 мільйони – це біженці, які переїхали у сусідні країни, 3,6 мільйонів вони стали безробітними, власне, через ті події, які відбуваються у нас. У нас є даність, у нас є велика проблема. Навіть розуміючи, що, скажімо, війна колись має закінчитися, треба якось жити зараз.
Так.
І давай поговоримо, як можна <laughs> жити в таких умовах. Що можемо робити?
Ну, якщо ми кажемо, наприклад, про те, що людина зараз знаходиться десь в скрутних обставинах, коли в неї закінчуються вже гроші, то треба розуміти, що, по-перше, треба намагатися знайти роботу. І тут дуже важливо вже не перебирати якимось там дуже, ну, не бути дуже прискіпливим, а погоджуватися на роботу, яка просто дає гроші сьогодні на сьогодні. Тому що я зараз зустрічаю людей, які намагаються знайти роботу з тим самим дохідом, який був на 23 лютого. А багато підприємств вже не можуть платити такі гроші. Плюс треба розуміти, що коли дуже багато людей шукає роботу, то роботодавець, він розуміє, що раніше, наприклад, він там за 15 тисяч, наприклад, у Києві, там, він не міг знайти працівника, а зараз на 15 тисяч там 10 працівників, і він розуміє, що він може трохи знизити. І багато роботодавців це робить не тому, що вони там настільки хочуть зекономити там, чи заробити на комусь, а просто тому, що у них вже зовсім не ті гроші, тому що дуже багато логістичних цепочок вони були нарушені. І зараз треба розуміти, що якщо ти берешся за якусь роботу, це краще, ніж нічого. І ми можемо, якщо ти хочеш, навести декілька варіантів, способів, як можна, в принципі, зараз шукати роботу. Я думаю, це буде дуже корисно, практично.
Так.
Ну, по-перше, я завжди рекомендую звернутися до знайомих підприємців. Тобто, можливо, в оточенні, в телефонній книзі, в Фейсбуці, в підписниках Інстаграму, де-інде може бути якісь люди, які ви знаєте, що вони є підприємцями.
Я би звернувся до них і сказав би, там, Микола Степанович, добрий день, мене звати Дмитро, я зараз переїхав, там, наприклад, з Херсонської області в Київ тимчасово, і мені потрібна робота. Я вмію робити оте, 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 у мене є такий, такий, такий досвід. Якщо потрібно резюме, я пришлю резюме. Але якщо ви дасте мені шанс, я буду дуже сильно старатися, я буду дуже викладуватися на роботі, тому що мені зараз реально потрібні кошти, щоб підтримати свою сім'ю. Якщо це справді ваша ситуація, і ви будете дуже щирим, ви можете побачити, що людина, ну, це підкупає завжди, коли людина щиро пояснює свою ситуацію. І саме через те знайомі підприємці – це перше. Якщо ви спілкуєтеся з цим підприємцем, і він вам каже, що послухай, ну зараз у мене немає ніякої роботи, там мій бізнес там зупинився чи ще щось, можливо, ви можете попросити його дати рекомендацію. Тобто, щоб ця людина дала іншого підприємця, якого вона також там знає, і сказати, що там, Микола Степанович, якщо можливо, може порадити мене комусь, або дайте номер, якщо можливо, щоб я зв'язався з кимось із вашого оточення, можливо, там потрібен якийсь співробітник. Тож, по-перше, це виписати всіх знайомих підприємців, яких ви знаєте, всіх, кого знають батько, кого знає мати, там, дружина, там, друзі, тобто такий собі, так, такий собі бізнес-ліст з бізнесменами і з підприємцями.
Скласти собі такий чек-лист.
І якщо, наприклад, ви цей ліст пропрацювали і поки що не знайшли роботи, по-друге, можна подивитися і поспілкуватися просто зі знайомими людьми. Тобто ви вже починаєте дзвонити і писати не тим людям, які займаються своїм бізнесом, а просто людям, яких ви знаєте, які знають вас, і ти просто дзвониш, кажеш: альо, Антон, альо, Андрій, привіт, я зараз шукаю роботу, можливо, ти знаєш якогось підприємця, можливо, вам на фірму хтось потрібен. Я готовий зараз піти пропрацювати кур'єром, готовий піти в офіс там на найнижчу посаду. Тобто мені зараз потрібна люба робота. Якщо ви почнете дзвонити, писати багатьом людям, щось вийде. Тому що дуже часто люди допускають таку помилку, що вони написали одному, двом, трьом людям, їм ніхто нічого не відповів, або відповів, що нам ніхто не потрібен, і вони та ні, все, нічого, я нікому не потрібен, нічого не вийде, і все.
Зараз навіть більше є така проблема через те, що великий, великий конкурс, ну там 20 людей на одне місце, то <laughs> насправді люди знесилюються, тому що розуміють, о, у вас вже 100-та заявка на цю вакансію, ти такий, клас.
Да, тут треба просто бути трохи активнішим. От, наприклад, я ніколи не розраховував на резюме. Тобто, коли навіть я шукав там собі співробітників, я не дивився на резюме. І коли я ще, от коли мені там 18, 19, 20 років, коли я ще працював на когось, я також ніколи не використовував резюме як основний інструмент. Я завжди намагався з людиною зізвонитися, якщо це можливо, зустрітися. Тобто, Спілкування в соцмережах, воно має продати телефонну розмову. Телефонна розмова, коли ви розмовляєте вже або з HR, або з підприємцем, вона має продати зустріч. Тобто це має бути такий етап. Якщо ви просто відіслали своє резюме на пошту, і там воно лежить там ще 120 резюме, то просто HR або підприємець може просто до нього не дійти. І те, що ви насправді вмієте, яка ви можете бути класною людиною, яка володіє гарно своєю темою, просто резюме може цього не показувати, тому що ви не вмієте професійно там це, наприклад, робити. А якщо ви через месенджери ви змогли продати спілкування з собою по телефону, а потім вже в телефонній розмові ви вже змогли сказати, що приділіть мені 15 хвилин часу на особистому там інтерв'ю, то там вже можна продати себе для того, щоб зайти там на якусь стажировку або там тестовий період. Тож саме через це треба розуміти, що через знайомих людей ми шукаємо, шукаємо, шукаємо якісь варіанти, і коли ми їх знаходимо, ми стаємо дуже активними, ми не просто заслали своє резюме і чекаємо. Ми повинні стучатися в усі двері, тому що Біблія каже, що той, хто стукає, йому завжди відчиняють. А якщо не відчиняють, то погано стукаєте, ну, мало стукаєте.
Зрозуміло. Тобто дуже важливо ось ця майстерність комунікації, не, як ти кажеш, кинути резюме, а йти, йти, йти далі, далі.
Так.
Але багато людей бояться навіть такого робити. Знаєш, зустріч з босом якимось, ну не для кожного така, скажімо, посильна місія. То що робити? Може, ти даси пораду, як пересилити себе і таки піти?
Угу. Ну, я думаю, що якщо у людини закінчуються реально гроші, то це найбільший мотиватор, чому треба йти розмовляти. А по-друге, треба спокійно сприймати, коли вам кажуть ні. Тобто люди дуже сильно бояться, що я прийду на інтерв'ю, я потрачу якийсь свій час, і кошти на проїзд, я буду там робити це резюме, і потім я все одно не підійду, і знову я внутрішньо там вважаю, що я там і так невдаха, і вони і так мені скажуть, що ви нам не підходите, або ми вам подзвонимо. Тобто і людина ще більше через це розчаровується. Але треба тут дуже розуміти дуже важливу річ. Роботодавець має право сказати ні, тому що в нього є свій набор суб'єктивних факторів, критеріїв, і він може бачити на цій позиції іншу людину. І це не є особистим, це просто його таке бачення. Так само і HR. Він може подивитися, поспілкуватися з вами і сказати, вибачте, ви нам не підходите, або ми вам передзвонимо. І якщо ви не будете ставитися до що це є кінець світу, і ви будете розуміти, що є інша фірма, інша фірма, і ви просто будете йти далі, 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 то ви знайдете ту людину, яка дасть вам роботу. Тому що навіть якщо ви 11 разів були вже на співбесіді, треба йти на 12-ту. Тому що Біблія нас вчить, що людина, коли 7 разів впаде, вона треба піднятися 8 раз. От так само тут треба підходити так само. Коли ти на 8 співбесід у тебе не вийшло, йди на 9-ту і навіть не думай там про те, щоб зупинятися, тому що тобі потрібна робота.
Є ще такий момент, скажімо, якщо вже гроші закінчилися, там ми шукаємо якихось джерел прибутку, дехто вирішує, я піду в тероборону, я піду на війну.
Угу.
Роботи немає в мене, роботу я, припустимо, втратив. То, знаєш, як наче одна дорога, якщо я придатний, якщо все добре, я йду до військкомату, йду на війну. Ти як до цього ставишся?
Ну, я перший місяць я був в теробороні, коли почалися всі ці події. Я був перший місяць в теробороні, я можу сказати, що туди дуже важко потрапити. Тобто я там був волонтером, я не був там людиною, яка отримувала кошти там за цю службу, але я розумію, що тут дуже важко туди потрапити. І це було вже важко зробити через 5 днів після початку війни, тому що до мене приходили друзі. У мене був один знайомий там хлопець, який з консерваторії, там він покинув консерваторію десь дуже, я не пам'ятаю, яка це була країна. Він там все покинув і приїхав сюди в тероборону волонтером піти на блокпост. Ну, тобто такий якийсь шальний випадок, коли дуже багато здорових там мужиків в багажниках намагаються виїхати з України, там десь через кордон, то хлопець повернувся. І я намагався його пристроїти в тероборону, але ну, там, з четвертого чи п'ятого разу вийшло тільки коли зрозуміло, що він багато мов знає і він може бути перекладачем. Тож, по-перше, це не так просто туди потрапити. По-друге, не треба романтизувати війну, тому що те, що ми бачимо в Тіктоці, там, в Інстаграмі, і те, що коли реально відбувається, коли людині прилітає там перший раз артилерія, ну, це дуже різні речі, і у мене є знайомі, які воюють. Ну, те, що вони розповідають, це, ну, тут ну, треба розуміти, що йти туди заради грошей, це, мені здається, неправильна мотивація. Зараз дуже багато людей, які мають бойовий досвід, які були в АТО, які мають досвід у Чечні, які реально можуть на полі бою створити якусь погоду, і вони не можуть потрапити. І вони навіть там, і хтось хабарі намагається давати, і там через знайомих якось заходити, тому що для людина ідейна, і для неї це дуже важливо. І саме тому мені здається, що воювати добре, коли йдуть люди, які реально правильна мотивація. А 30 тисяч гривень заробити, мені здається, можна і в Києві, і в Україні. Тобто це, ну, не є ті гроші, заради яких там треба йти. І взагалі це, мені здається, не дуже добра мотивація.
Це 30 тисяч гривень, тобто ти вважаєш, якщо не піти в тероборону, можна зробити більше, так?
Я вважаю, набагато більше можна. І я вважаю, що треба тут розрізняти все ж таки мотивацію людини. Якщо людина хоче заробляти гроші, то це не тероборона. <laughs> Тобто їй потрібно там створювати свою справу або робити кар'єру. Тероборона – це і наші ВСУ, це люди, які нас захищають. Там, по-перше, складова – це ідейна складова. Я один короткий момент розкажу, коли ми були на блокпості, десь це був третій чи четвертий день війни, і між нас проїжджала колона військової техніки. Я ніколи не забуду цей момент, тому що це було перший раз, коли я бачив, як так танки, БТР і важка техніка їде на тебе.
І всі люди, які були в заторі в той час, тому що тоді було дуже багато заторів через блокпости, і всі люди, всі вийшли з машин, і хлопці проїжджають туди, і всі, як один, люди от стоять, і от всі отак показують, і от всі отак от, отак от. Тобто, і хлопці, які їдуть на БТР, вони також усім отак показують. Це один з найсильніших моментів в моєму житті, тому що я розумів, що ці хлопці за мене і за цих всіх хлопців, які зараз ще залишаються тут у безпеці, вони зараз їдуть на передову, і хтось з них сьогодні може загинути, хтось з них завтра може бути без ноги, без руки, калікою. І саме через то ти розумієш, що там ніякі гроші, тобто там скільки б не платили, скільки б не обіцяли, це інше трохи. Тобто це люди, які реально розуміють, що ми захищаємо свою землю, своїх людей, і ми захищаємо нашу Україну. І це настільки інша мотивація, що мені здається, що якщо людина думає про гроші, ну точно не у військові сили треба йти.
Це не варто. Ну і до того ж, якщо ми кажемо про воєнні реалії, є фронт, а є тил, який має підтримувати його. І якщо, скажімо, ми не будемо шукати роботи, не будемо працювати, економіка не буде рухатися, відтак, скажімо, у США і багатьох інших партнерів доведеться просити набагато більше, а ми і так, ну, ви знаєте, якщо читаєте новини, просимо багато. Дивись, добре, ми поговорили про, скажімо, особистісне, втратив роботу, про те, чи можна йти в тероборону. Як щодо бізнесу у воєнний час, можливо, трошки торкнемося, оскільки ми сьогодні так про війну в комплексі говоримо.
Угу.
Бізнес побитий через війну. Ти там втратив прибутки, ти, можливо, втратив людей, частина твоїх співробітників виїхала в Польщу, частина там ще з дітьми на Західній Україні, і це я так тільки коротко обмалював, можливо, одну з можливих ситуацій. Як діяти? Що ти порадиш бізнесменам саме в цей момент?
Ну, по-перше, я би, мабуть, намагався змінити своє ставлення трохи до цієї ситуації, тому що, як, наприклад, для України, для нашого уряду ця війна, вона стала плацдармом для деяких реформ, які не можна було зробити в мирний час, тому що не було консенсусу в парламенті, не було певної кількості депутатів для того, щоб проголосувати деякі речі, то зараз наша країна має історичний шанс зробити ті реформи, які роками тягнулися, і ми не могли їх втілити в життя. Саме зараз багато бізнесів, мені здається, вони мають можливість перестроїти себе і зробити себе по-іншому, тобто перебудувати свою економічну модель. Можливо, якісь бізнеси, вони скептично ставилися до інтернету. І вони казали, що у нас сарафанне радіо працює добре, у нас своя клієнтська база. Вуаля, клієнтської бази зараз ніхто сам не дзвонить. Тобто, можливо, зараз треба заходити в інтернет. Можливо, хтось скептично ставився до соціальних мереж, і він казав, ну, та я не буду я ніколи там рекламу в Фейсбуці запускати. Або у когось було дуже таке ставлення так собі до там OLX, він казав, та це як я домогосподарка, там якісь туфлі там старі продає. А потім, коли людина, її вже обставини потроху змушує до того, щоб бути більш відкритою, тому що в неї закінчуються гроші, то вона вже думає, а що мої конкуренти на OLX там купляють по 500, по 600 об'яв на місяць? Може, там все ж таки на OLX можна щось там чимось торгувати. А що це в Тіктокі або в Інстаграмі, або в Фейсбуці так багато моїх конкурентів роблять свою рекламу? Тобто, якщо людина зараз розуміє, що у неї її стара модель і стара схема зараз вже не працює в силу суб'єктивних і об'єктивних факторів, то, можливо, це є шанс зайти в нову для себе колію і спробувати щось робити принципово по-новому. Тобто більше не триматися за те, що працювало на 23 лютого, спробувати рекламу там, де ми її не пробували, спробувати працювати з новими постачальниками, спробувати, може, зовсім переформатуватися, підійти трохи взагалі в іншу якусь справу. Тобто завжди є різні варіанти. Але хочу також тут дуже коротку ремарку зробити і застережити, що з моєї точки зору, це моя суб'єктивна думка і це моя особиста позиція, не треба намагатися заробити на війні, тому що я розумію, що є люди, які десь побачили можливості щось з гуманітаркою, десь щось з паливом, десь щось ще з чимось. Я вважаю, що навіть якщо ви сьогодні заробите якісь кошти і можна себе виправдати, сказати, що ці кошти я плачу податки, ці кошти для моєї родини, це всі, всі там крутяться як можуть, це військовий час, мені потрібні гроші, завдяки цим грошам я зможу там якусь частину своїх співробітників залишити зарплатні. Послухайте, коли це все пройде і буде декілька місяців війна по тому, ви будете підходити до зеркала, ви будете дивитися собі в очі. І я можу сказати, що такі заробітки на війні, не під час війни, це дуже різниця велика, тому що під час війни потрібно заробляти гроші. А на війні, коли ми заробляємо саме на якихось товарах першої необхідності, заробляємо дуже багато і заробляємо дуже, так сказати, ну, агресивно, то от коли ви будете до себе в зеркало підходити, вас може від себе нудити. Тому що зараз ці гроші, які ми отримаємо, потім вони, ну, це може бути одним з найганебніших вчинків у вашому житті. То саме тому я кажу, що потрібно розвиватися, потрібно пробувати нові товари, нові ринки, але ніколи не заробляти на чужому горі, на війні, на біді. Тому що деякі випадки, коли там люди, наприклад, завжди там тримали орендну плату на якусь квартиру там 10 тисяч гривень, тут приїхало багато людей з гарячої точки, і тут квартира 20 тисяч, то, повірте, ці гроші не будуть вам у щастя, ви не будете радіти з них. Ну, тому якщо у вас є хоч якесь сумління, якщо ви себе хоч якось поважаєте, потім ці гроші будуть для вас чорними.
Є ще одна крайність, зокрема от у нашого українського народу, і, як ви знаєте, там багато сюжетів ми бачимо, коли приїжджають до села якогось, а бабуся виносить останні там свої 200 гривень і несе, каже, це на ЗСУ.
Да.
Їй немає там що їсти практично, але вона бере ці 200 гривень і каже, це на ЗСУ. І це насправді така тенденція, скажімо, народна, що зараз багато пожертв іде, багато благодійності, багато волонтерських рухів, і дехто каже, та мені не треба грошей, я все краще віддам на армію, тому що від них зараз залежить наше життя. Але ж це, певно, теж якась крайність. Як ти думаєш?
Я думаю, що кожна людина для себе має вирішити. Якщо, наприклад, ця бабуся розуміє, що для неї краще, для її внутрішньої людини, для неї краще, для свого сумління, для її світогляду краще ці 200 гривень пожертвувати, я не бачу перепон, чому це не зробити. А якщо, наприклад, людина вже, в неї справді нема чого їсти і в неї закінчуються всі фінанси, то, можливо, треба подумати трохи і про себе, тому що якщо ми віддаємо останнє, то дуже скоро ми стаємо тими людьми, кому потрібна допомога, і хто шукає волонтерів, і хто шукає продуктові набори. Тож, мені здається, тут потрібна здравість. І я, в принципі, розумію, що якщо, наприклад, це моя особиста позиція, що якщо, наприклад, людина там 5-10% виділяє на благодійність, мені здається, це більш ніж достатньо. Тому що зараз ви маєте розуміти, що, на жаль, в Україні є деякі фонди, і в Україні є деякі люди, деякі організації, які користуються цією ситуацією, і ці кошти не завжди йдуть по призначенню. Тобто я розумію, що в Україні є зараз там тисячі волонтерів і тисячі фондів, які працюють кристально чисто, і які все роблять для того, щоб наша армія, тероборона і всі наші люди, які в активній фазі супротиву, щоб вони мали все необхідне. Але є невеликий відсоток цих фондів і людей, які користуються. І ви, коли жертвуєте гроші, ви не завжди знаєте. Тож треба, з моєї точки зору, жертвувати на офіційні рахунки, перевіреним, можливо, дуже відомим публічним людям, якщо вони створюють якісь там великі фонди, і там є прям міжнародні номери, картки, ну тобто це вже, там вже буде якийсь контроль за цими коштами. І саме через те, якщо ви будете потроху 5-10% віддавати, мені здається, що це добре. Якщо ви зможете зробити так, що ваш особистий дохід буде зростати, це найкраще, що можна зараз робити для армії. Тому що кожен раз, коли ми заходимо в магазин, ми щось купляємо, кожен раз, коли ми робимо якусь там собі замовлення кави, чи кожен раз, коли ми там йдемо в кіно навіть, ми завдяки цьому кольоса цієї економіки рухаються.
Розкручуємо, розкручуємо.
Так. І саме через то, мені здається, що Це економічний фронт, він зараз настільки ж важливий, як і бойовий фронт. Тому що якщо наша економіка не відновиться, то самогубств через банкротство і людей, які втратили роботу, які пішли в серйозні долги, які стали сивими через якихось колекторів, це також буде дуже велика проблема для нас. І в цілому бідність – це також дуже велика проблема. Саме через то, коли ви в Україні щось купляєте, коли ви в Україні замовляєте якусь послугу, ви тим самим зараз допомагаєте нашій армії.
Клас. Дмитро, давай ми можемо підіб'ємо підсумки нашої розмови. Ми говорили сьогодні про те, як жити в умовах війни, зокрема про фінанси наші. І перше, це ми торкнулися саме особистого. Роботу треба не лише шукати, але й пробиватися, комунікувати. Так, що ще про тероборону, та ми вирішили, що та це особиста думка, але особиста думка Дмитра, що на війні не варто заробляти і заради грошей не варто йти на війну.
Угу. Це особиста справа. Точно. Ну, це моя позиція, так.
Так, далі у нас був бізнес. Щодо бізнесу, як ми вирішили тезу?
Пробувати нові ринки для себе і не думати, якщо ваша ніша зараз зупинилася, то все зупинилося. Тобто, якщо ви розумієте, що ваш бізнес зараз не працює, можливо подивитися по сторонам, і, можливо, є якісь інші бізнеси, або ви можете переформатуватися на якийсь інший формат, безболісно спробувати нову продукцію, нову послугу, але робити це швидко.